Біоінформатика – це інтердисциплінарна галузь науки, яка поєднує в собі біологію, комп'ютерні науки та інформаційні технології. Основна мета біоінформатики полягає в аналізі та інтерпретації біологічних даних за допомогою комп'ютерних програм та алгоритмів. Ця наука дозволяє вченим ефективно обробляти великі обсяги генетичної, молекулярної та клінічної інформації для вивчення життєвих процесів та розвитку нових методів діагностики та лікування хвороб. Біоінформатика використовується в різних галузях біології, включаючи геноміку, протеоміку, метаболоміку та інші. Вона допомагає в розкритті генетичних механізмів захворювань, вивченні еволюційних зв'язків між видами, а також в розробці персоналізованих методів лікування. Одним з цікавих фактів є те, що біоінформатика використовується для прогнозування структури білків, що є ключовим етапом у розробці нових лікарських препаратів. Комп'ютерні моделі дозволяють вченим швидко та ефективно аналізувати великі обсяги даних та вивчати складні біологічні системи. Біоінформатика є надзвичайно важливою галуззю науки, яка поєднує традиційні біологічні дослідження з сучасними технологіями. Вона відкриває нові можливості для розвитку медицини, аграрної науки та інших галузей, сприяючи зростанню наукового прогресу та покращенню якості життя людей. Біоінформатика відкриває безліч можливостей для застосування в біології. Одним з ключових напрямків використання біоінформатики є геноміка – вивчення геномів організмів. Завдяки біоінформатичним методам вчені можуть аналізувати генетичну інформацію, встановлювати генетичні зв'язки між видами та вивчати еволюційні процеси. Наприклад, за допомогою біоінформатики вдалося розшифрувати геном людини, що відкрило нові можливості для розуміння генетичних хвороб та розвитку персоналізованих методів лікування. Ще одним важливим аспектом є метаболоміка, яка вивчає метаболічні процеси в клітинах та організмах. Застосування біоінформатики у метаболоміці дозволяє аналізувати складні метаболічні мережі та виявляти зв'язки між метаболітами та фізіологічними процесами. Це важливо для розуміння механізмів розвитку хвороб та пошуку нових лікарських препаратів. Крім того, біоінформатика використовується в генетичному інженерії для розробки генетично модифікованих організмів з покращеними властивостями. Наприклад, за допомогою біоінформатики можна прогнозувати вплив генетичних змін на фенотип рослин та тварин. Це допомагає в розробці нових сортів рослин з високою врожайністю та стійкістю до стресових умов.
Не менш важливим є застосування біоінформатики в екології та охороні навколишнього середовища. Вчені використовують біоінформатичні методи для вивчення біорізноманіття, виявлення забруднювачів у природних середовищах та прогнозування змін клімату. Це допомагає розробляти стратегії збереження природи та зменшення негативного впливу людської діяльності на довкілля. Загалом, застосування біоінформатики в біології відкриває широкі перспективи для наукових досліджень та розвитку нових технологій, що сприяють покращенню якості життя людей та збереженню природних ресурсів. Біоінформатика відіграє важливу роль в медицині, допомагаючи вченим у багатьох аспектах діагностики, лікування та профілактики хвороб. Одним з ключових напрямків застосування біоінформатики в медицині є геноміка. Аналіз геномів пацієнтів дозволяє виявляти генетичні мутації, що можуть бути пов'язані з розвитком різних захворювань. Наприклад, за допомогою біоінформатичних методів вдалося ідентифікувати генетичні маркери, які пов'язані з ризиком розвитку раку та інших хвороб. Це допомагає вченим розробляти персоналізовані методи діагностики та лікування, спрямовані на конкретні генетичні особливості кожного пацієнта. Ще одним важливим аспектом є фармакогеноміка, яка вивчає взаємодію генетичних варіантів з лікарськими препаратами. За допомогою біоінформатики можна прогнозувати ефективність лікування та уникнення побічних реакцій на основі генетичних характеристик пацієнтів. Це дозволяє підібрати оптимальні дози ліків та зменшити ризик ускладнень. Крім того, біоінформатика використовується в медичній діагностиці для аналізу клінічних даних та зображень. Наприклад, за допомогою комп'ютерного зору та машинного навчання можна автоматично виявляти ознаки хвороб на зображеннях рентгенівських знімків, К Т або М Р Т. Це допомагає лікарям швидше та точніше поставити діагноз та розпочати лікування. Ще однією цікавою галуззю є метагеноміка, яка вивчає мікробіому людини та його вплив на здоров'я. За допомогою біоінформатики вдалося виявити зв'язок між складом мікробіоти та ризиком розвитку різних захворювань, включаючи захворювання шлунково-кишкового тракту та імунних порушень. Це відкриває нові можливості для розробки пробіотиків та імуномодуляторів для підтримання здоров'я. Загалом, застосування біоінформатики в медицині відкриває широкі перспективи для розвитку персоналізованої медицини та покращення якості надання медичних послуг. Комп'ютерне моделювання в біології відіграє важливу роль у дослідженні складних біологічних систем та процесів. Цей підхід дозволяє вченим створювати віртуальні моделі клітин, організмів та екосистем для аналізу їх функціонування та взаємодії.
Однією з переваг комп'ютерного моделювання є можливість вивчення складних біологічних процесів на рівні, недоступному для експериментів у реальному світі. Наприклад, за допомогою комп'ютерних моделей можна аналізувати вплив різних факторів на розвиток хвороб, вивчати динаміку поширення вірусів та бактерій у популяціях, а також прогнозувати зміни в екосистемах від зміни клімату. Це допомагає вченим краще розуміти складні біологічні явища та розробляти стратегії для їх контролю та управління. Одним з цікавих фактів є те, що комп'ютерне моделювання використовується для вивчення мозкової активності та розвитку штучних нейромереж. Вчені створюють комп'ютерні моделі мозку для аналізу його функцій та вивчення механізмів пам'яті та навчання. Це важливо для розуміння нейродегенеративних захворювань та розробки нових методів лікування. Крім того, комп'ютерне моделювання використовується для вивчення генетичних механізмів розвитку організмів. За допомогою віртуальних моделей геномів вчені можуть аналізувати взаємодію генів та виявляти нові генетичні зв'язки. Це допомагає в розумінні процесів розвитку та еволюції живих організмів. Не менш важливим є застосування комп'ютерного моделювання в фармацевтиці для розробки нових лікарських препаратів. Вчені використовують віртуальні моделі білків та молекул для прогнозування їх взаємодії з ліками та вивчення механізмів дії. Це дозволяє прискорити процес пошуку нових лікарських засобів та зменшити витрати на їх розробку. Загалом, комп'ютерне моделювання в біології відкриває широкі можливості для наукових досліджень та розвитку нових технологій, що сприяють розумінню живих систем та покращенню якості життя людей. Комп'ютерне моделювання в медицині відіграє важливу роль у сучасній медичній практиці, відкриваючи нові можливості для діагностики, лікування та профілактики хвороб. Одним з ключових аспектів застосування комп'ютерного моделювання в медицині є можливість створення віртуальних моделей організмів та органів для аналізу їх функціонування та взаємодії. Це дозволяє лікарям та дослідникам краще розуміти складні біологічні процеси та розробляти ефективніші методи лікування. Наприклад, за допомогою комп'ютерних моделей серця можна вивчати його роботу та виявляти порушення, що допомагає в розробці нових методів лікування серцевих захворювань. Ще однією важливою галуззю є віртуальне моделювання хірургічних втручань. Лікарі можуть використовувати комп'ютерні симуляції для тренування складних операцій та планування хірургічних процедур, що дозволяє зменшити ризик ускладнень та покращити результати операцій. Це особливо важливо в онкології, де точність та ефективність хірургічного втручання може врятувати життя пацієнта. Цікавим фактом є те, що комп'ютерне моделювання використовується для розробки нових методів діагностики та лікування психічних захворювань.
За допомогою віртуальних моделей мозку вчені можуть аналізувати його структуру та функції для вивчення патологічних змін, що допомагає в розробці нових підходів до лікування депресії, шизофренії та інших психічних розладів. Крім того, комп'ютерне моделювання використовується для прогнозування поширення захворювань та епідемій. Вчені можуть створювати віртуальні моделі поширення вірусів та бактерій у популяціях для аналізу ефективності стратегій контролю та профілактики захворювань. Це допомагає в розробці оптимальних планів дій для боротьби з епідеміями та збереження здоров'я громадськості. Загалом, комп'ютерне моделювання в медицині є потужним інструментом, який допомагає вченим та лікарям краще розуміти складні біологічні процеси та розробляти нові методи діагностики, лікування та профілактики хвороб для покращення якості медичної допомоги та збереження здоров'я людей. Один із прикладів успішного застосування біоінформатики та комп'ютерного моделювання в біології та медицині – це дослідження в геноміці. Вчені вдало розшифрувати геном людини та інших видів, що відкрило нові можливості для розуміння генетичних механізмів захворювань та розвитку персоналізованих методів лікування. Наприклад, дослідження генетичних мутацій у пацієнтів з раком допомагає вибирати оптимальні методи терапії та підвищує ефективність лікування. Ще одним успішним прикладом є застосування комп'ютерного моделювання у фармацевтиці. Вчені використовують віртуальні моделі білків та молекул для прогнозування їх взаємодії з лікарськими препаратами, що дозволяє прискорити процес розробки нових ліків та зменшити витрати на дослідження. Це важливо для розробки нових препаратів для лікування різних захворювань. Ще одним цікавим прикладом є використання комп'ютерного моделювання для аналізу мозкової активності. Вчені створюють віртуальні моделі мозку для вивчення його функцій та розуміння механізмів пам'яті та навчання. Це допомагає в розробці нових методів лікування нейродегенеративних захворювань та психічних розладів. Крім того, успішним прикладом є використання комп'ютерного моделювання для прогнозування поширення епідемій. Вчені створюють віртуальні моделі поширення вірусів та бактерій для аналізу ефективності стратегій контролю та профілактики захворювань. Це допомагає в розробці оптимальних планів дій для боротьби з епідеміями та збереження здоров'я громадськості. Усі ці приклади демонструють великий потенціал біоінформатики та комп'ютерного моделювання в біології та медицині, що сприяє науковому прогресу та покращенню якості медичної допомоги. Використання біоінформатики та комп'ютерного моделювання в біології та медицині постійно стикається з різноманітними викликами. Одним із найбільших викликів є обробка та аналіз великих обсягів даних, які постійно зростають у зв'язку з розвитком технологій.
Важливо розробляти нові алгоритми та програмне забезпечення для ефективної обробки цих даних та отримання корисної інформації. Ще одним викликом є інтеграція різноманітних даних з різних джерел, таких як геномні дані, клінічні дані та дані про метаболічні процеси. Це вимагає розробки стандартів та протоколів для забезпечення сумісності та однорідності даних. Незважаючи на ці виклики, використання біоінформатики та комп'ютерного моделювання відкриває безліч перспектив для наукових досліджень та медичної практики. Наприклад, розвиток штучного інтелекту та машинного навчання відкриває нові можливості для прогнозування хвороб, розробки персоналізованих методів лікування та виявлення нових лікарських препаратів. Крім того, використання віртуальних моделей для аналізу біологічних систем дозволяє вченим краще розуміти складні процеси та взаємодії в організмі. У майбутньому біоінформатика та комп'ютерне моделювання можуть стати ключовими інструментами для досягнення персоналізованої медицини та розвитку нових методів лікування хвороб. Біоінформатика та комп'ютерне моделювання відкривають широкі перспективи для біологічних та медичних досліджень. Застосування цих технологій дозволяє вченим краще розуміти складні біологічні процеси, розробляти нові методи діагностики та лікування, а також прогнозувати розвиток хвороб. Важливим викликом залишається обробка великих обсягів даних та їх інтеграція. Але розвиток штучного інтелекту та машинного навчання відкриває нові можливості для подальших досліджень. Ці технології можуть стати ключовими для персоналізованої медицини та розвитку нових лікарських засобів. Заключно, біоінформатика та комп'ютерне моделювання є потужними інструментами, які сприяють науковому прогресу та покращенню якості медичної допомоги.